На тлі корупційних землетрусів, що сколихнули країну, всі якось забули, що минув вже рік з моменту презентації Володимиром Зеленським плану внутрішньої стійкості України. Нагадаю, що в ньому, окрім зміни підходів до мобілізації та рекрутингу, захисту енергооб'єктів та енергосистеми, мова мала йти ще про сучасну політику щодо зброї в цивільному обігу, що, власне, мене і цікавить. Натомість прогнозовано все звелося лише до розширення повноважень Міністерства внутрішніх справ та чергового марнування грошей платників податків. Тож все традиційно. Ем ве ес продовжує розбудовувати в Україні цифровий корупційний концтабір, починаючи втручатися у життя громадян ще змалку, зі школи. А згадка в плані внутрішньої стійкості про сучасну політику щодо зброї у цивільному обігу звелася до запровадження провальної та марнотратної ініціативи ем ве ес з декларуванням зброї, про абсурдність якої ще на її початку попереджали всі фахівці. Але головна проблема в тому, що під внутрішньою стійкістю країна розуміє обороноздатність і озброєне суспільство, а ем ве ес – розширення власного контролю. І саме ця різниця у розуміннях і стала причиною того, що план стійкості ще на старті був приречений. Тож, як і передбачалося планом, свою стійкість зміцнило лише ем ве ес, яке за цей час збільшило і без того захмарну кількість свого особового складу, звісно, за рахунок жертв оподаткування. І сьогодні вже очевидно, що головним для тих, хто мав забезпечувати внутрішню стійкість країни, стало зовсім інше – стійкість власних повноважень і власних доходів. А сам план стійкості фактично перетворився на план злиття державного бюджету з родинними інтересами. На мій погляд, це і є результат реалізації їхнього плану стійкості.